Привіт! Я Mary Sven і я стиліст. Я допомагаю підбирати одяг, в якому дівчата і жінки почуваються впевненіше, зручніше і, звичайно ж, краще виглядають. Один з моїх улюблених елементів одягу – це незамінні в кожному гардеробі джинси. Ви знаєте когось, в кого немає жодної пари джинсів? Я ні. І це про щось таке та й говорить, тому що ті самі пальто, брюки чи тренч можуть бути не у кожної, хоча це теж елементи базового гардеробу. Джинси ми носимо і взимку, і влітку, і це зазвичай супер зручно і практично. Звичайно, якщо підібрати правильний розмір і підходящі джинси. Але як і з будь-яким елементом гардеробу, я часто помічаю неправильно підібрані моделі чи розміри джинсів. Сьогодні я покажу вам всі джинси, які можна і потрібно носити цієї осені і зими, і також згадаємо ті, на які не зовсім варто звертати увагу в магазинах. Скіні. На цьому тижні я побачила одну статтю, в якій стилістка розповідала, які речі актуальні, а які ні. Там вона сказала, що скіні – це просто минулий вік, їх треба негайно вишвирювати з вікна чи палити. І вона це ніяк не аргументувала, просто констатувала факт. Я з цим категорично не погоджуюсь, тому що вважаю, що якщо дотримуватися кількох умов, то джинси скіні зможуть виглядати на вас неперевершено. Перша умова – у вас рівні ноги, тому що джинси в обтяжку підкреслюватимуть кривизну ніг, якщо вона є, і це буде впадати в око. Другий момент – це має бути не низька посадка. Насправді я терпіти не можу низьку посадку, і я щиро не розумію, чому вона повертається в моду, тому що вона зовсім невиграшно виглядає на більшості типах фігур, вона обтяжує низ, і її дуже важко правильно і красиво стилізувати. Якщо у вас немає ідеального пресу і ви не яскрава фанатка бодіпозитиву, вам навряд чи захочеться оголяти живіт. Для скіні все ж таки краще обрати високу чи середню посадку. Ну і третя умова носіння скіні – це перепад об'ємів. Найкраща компанія для цих джинсів – це піджак а-ля з чоловічого плеча, тобто оверсайз, не приталений. І також можна одягати косуху, пальто чи об'ємний светр. Коротше, це має бути щось оверсайзне і не укорочене. Це всі умови, і якщо ви їх дотримаєтесь, не забувайте при виході з дому брати з собою пляшечку нашатирю, тому що люди втрачатимуть свідомість від вашої крутості. До речі, плюс джинсів скіні в тому, що їх ми зможемо з легкістю заправити в чоботи труби, трендові Челсі чи будь-яке інше високе взуття, і це буде дуже стильно виглядати. Наступні джинси, які ми продовжуємо носити, це протилежність джинсам скіні, і це джинси труби або wide leg. Це вже якраз вдала модель для тих, у кого не зовсім рівні ноги, і для тих, у кого взагалі є якісь комплекси щодо ніг. Також такі джинси підійдуть для тих, кому не дуже зручно в речах в обтяжку і хто любить більше свободи в рухах.
Я чула, що це останній сезон для джинсів труб, але навіть якщо це так і вони зійдуть з полиці трендів, я продовжуватиму їх носити, тому що я їх обожнюю. До речі, тут низька посадка прийнятна і дуже навіть в тренді, тому що на вільних моделях вона грає зовсім іншими барвами. Наступний варіант – рвані джинси. Але, але, тут є нюанс. Рвані в міру, а не такі, як ми носили чотири-п'ять років тому. Можна обирати джинси з дірками на колінах або на одному коліні, або ж рвані мінімально в декількох місцях. Не переборщіть. Наступні класні джинси, які я можу вам порадити, це джинси буткат, тобто легкий клеш. Вони вдало виглядають майже на всіх типах фігур і підійдуть для тих, хто не наважується на труби. Прямі джинси, особливо без облягання. Це класика, така ж, як і біла сорочка, такі можна носити, доки не протрете дірки на сідницях. Підходить ця модель для всіх типів фігур, але проблема із взуттям. До прямих джинсів класно підійде низьке взуття і дуже високе, таке як чоботи труби. Якщо ж у вас Челсі чи Мартінси, то тут вже виникає проблемка, бо заправити джинси у взуття буде важко, а якщо не заправляти, то буде не дуже виглядати. Наступна модель, яку ми розглянемо, це славнозвісні Mom's Jeans. Коли два-три роки тому на них був дикий тренд, всі скупляли тільки їх, тому що думали, що вони класно виглядають на всіх. Ніхто не задумувався, що вони добре виглядають лише на декількох типах фігур, а всі інші вони просто псують. Джинси Мамс славляться тим, що візуально розширюють бедра, роблять сідниці більшими і ноги коротшими. З цього ми можемо зробити висновок, що такі джинси підійдуть тим, у кого вузькі бедра і довгі або хоча б середньої довжини ноги. Якщо ж у вас з п'ятою точкою все окей, а з ногами не задача, хотілося б довші, тоді проходьте повз джинси Мамс і не оглядайтесь. Наступний, я б навіть сказала, тренд в джинсах на осінь і зиму – це джинси глибокого кольору індиго. Якщо придбаєте такого кольору не тільки джинси, а ще й джинсовку, джинсовий топ, сукню чи сорочку, не прогадайте. Виглядає цей колір як мінімум дорого і оригінально. Якщо ми вже дійшли до трендів, то згадаємо і про тренд на підвороти. Це ви можете зробити вже зараз, якщо у вас є якісь задовгі джинси. Але не робіть їх надто короткими, тому що це буде виглядати дивно і не дуже стильно. А якщо ми вже заговорили і про це, то варто згадати, що укорочені джинси в тренді. Вони ідеально підійдуть, щоб продемонструвати усім нове взуття, але на холодний період я б радила одягати їх лише з високим взуттям, щоб гола шкіра не виглядала назовні. Це не тільки неприємно для вас і непрактично, але й зовсім не стильно. Пам'ятаю, як я в школі носила так і думала, що це круто, а мама говорила. Також нагадую, що укорочені джинси не слід носити тим, хто вважає свої ноги занадто короткими, тому що такі моделі джинсів зроблять їх ще коротшими.
Якщо вам сподобалось це відео і ви хочете підтримати канал, ви можете підписатися і поставити лайк. Також у мене до вас є малесеньке проханечко. Напишіть, будь ласка, в коментарях назву свого улюбленого фільму чи серіалу, особливо якщо вам подобається там, як одягаються головні герої. Це мені потрібно для того, щоб продовжувати мою рубрику «Стильний кінематограф», в якій я розбираю стиль героїнь головних з популярних фільмів і серіалів. До речі, у мене вже є випуск з Беверлі-Хілз, якщо ви захочете подивитися, то посилання в описі під цим відео. Підписуйтесь також на мій інстаграм, там більше мого життя і стильних фішок. Ну і бережіть себе і Україну!